Людмили Хомутовської, і сьогодні ми подивимося, що чекає, що чекає в вересні місяці Білорусь. Це вже, знаєте, така зви, звична тема. Чому? Тому що ми прослідковуємо це кожного місяця. І ще раз говорю, з цією повагою до білорусів, тому що я їх вважаю все-таки сябрами. Є дуже велика кількість білорусів, які є на стороні України. Я хочу сьогодні все-таки записати на українській мові. Чому на українській мові? Тому що мені цікаво, що чекає Білорусь, але мені цікаво е, тема України, війни з Україною, яка ведеться з е, землі Білорусі. І вони це допустили, і подобається це чи не подобається, вони є співучасниками цього кровопролиття, що є, йде на моїй землі. І так, починаємо. Сигніфікатор. Що таке сигніфікатор енергії? Що на сьогодні, щоб взагалі мені оцінити, які буде, як буде все змінюватися, щоб я могла для себе зробити якісь висновки. Сигніфікатор. Основні енергії, які є на сьогодні в Білорусі. У нас шість пентаклів, у нас четвірка мечів і королева жезлів. Що говорить шість пентаклів? Шість пентаклів нас говорить, що Білорусь якимось чином отримала якісь гроші, і по шість пентаклів це гроші, які впали на голову. Можливо, Росія там профінансувала якісь проекти, це можуть називатися інвестиції, гранти, чи як би то вони не називались. І це зроблено для того, щоб якимось чином зрушити економіку Білорусі. Тому що по четвірки мечі якось там зовсім не радосно. І крім того, що там не радосно, я б, я б сказала, економіка не рухається, і королева жезлів для того, щоб були якісь дії. Це якби енергії, які взагалі мене цікавлять. А ми йдемо далі. Економічна сфера Білорусь, а саме успіхи, невдачі, все, що стосується фінансової сфери. Економічна сфера Білорусі. Економічна сфера, не запитав, вересень. Економічна сфера, вересень, Білорусі. Економічна сфера. Король жезлів, імператриця і четвірка кубків.
Король жезлів говорить, що буде дуже багато дій. Дії будуть для того, щоб якимось чином сферу економіки стряхнути, її з, зробити її більш інтенсивною і щоб якимось чином змінити, змінити надходження. Хоча по четвірки кубків в кінці нам сказали, що це все рівно не вдасться. Що може ще тут показувати, крім того, що я сказала? Робиться дуже багато дій для того, щоб закрутити економіку, але економіка падає, економіка якось починає гальмувати. В принципі, у нас тут є імператриця, і імператриця, вона е, дає таку хорошу карту, вона говорить все рівно, не дивлячись на те, що, може, ви зараз переживаєте не найкращі часи, це краще, чим могло б бути. Це, вибачте за мій сарказм, це не та задниця, яка мала бути на сьогодні в Білорусі. Все-таки ви якимось чином тримаєтесь на плаву. Соціальна сфера, а саме народи, люди, Республіка Білорусь. Соціальна сфера, а саме народи, люди, вересень місяць, Республіка Білорусь. У нас отшельник, у нас туз жезлів і трієчка кубків. Вперше, вперше за весь час тут з'являється у вас напруга, в плані чого, тому що у нас говорять по отшельнику, я так розумію, чи дуже багато вас виїжджає з країни, чи якимось чином покидають, тому що відлюдник – це люди, які зневірились і взагалі вони зневірились в країні і йдуть за світом, йдуть в світ за очі. І це не, не помилкове таке, такі, така метафора, тому що мені тут погано, я піду в інше, чи, в інше місце. Я так розумію, що доволі багато, напевно, виїжджає з Білорусі, а по тузу жезлів там якась у вас з'являється напруга, люди не, не зовсім вдоволені. Зараз по трійки кубків це говорить про те, що, знаєте, поговорять, поговорять, далі не піде, але говорити вони вже будуть якось вибухово, відкрито, може навіть буде якась агресія іти, тому що туз жезлів – це які, знаєте, такі дії, перші дії, якісь такі заворушки у вас починаються, хоча це такі, знаєте, маленькі заворушки, і це насправді є.
Сфера здоров'я. Чому питаю сферу здоров'я? Знову в нас говорять про коронавірус, знову в нас говорять, що не все добре. Е, і тут будуть не тільки захворювання, взагалі, що там в сфері здоров'я Білорусь? Білорусь, сфера здоров'я. Двійка кубків, король кубків і рицарь мечів. Нічого, кстати, поганого я вам не можу сказати по сфері здоров'я, тому що сфера здоров'я по двійки кубків у вас тримається на хорошому рівні. Тут навіть, якщо навіть в сфері здоров'я почнуть якісь обладнання, можливо, ставити нове, чи якісь щось запускати кардинальне таке велике, може якісь лікарні чи центри медичні. Так що, в принципі, там всі з цим задоволені. А що з коронавірусом? Ну, коронавірус у вас є. Я так розумію, що там він починає помалу-помалу наближатись. Але, в принципі, по сфері здоров'я нічого поганого я сказати не можу. Воєнна сфера. Конкретно все, що стосується воєнної сфери в Республіці Білорусь, саме Білорусь, не Росії, а саме Білорусь, воєнна сфера. Десятка мечів, рицар жезлів і рицар кубків. Воєнних там теж не все так добре. Чому по, по воєнним, по десятки мечів, я навіть так розумію, що ось можуть там когось із ваших вбити. По десятки мечів це якась смерть, тяжка смерть, насильницька смерть. І, і це може бути якийсь воєнноначальник. І якимось чином у вас там йде така активація. Чуть-чуть давайте по-іншому подивимось. Скажіть, будь ласка, чи буде наступ саме білоруської армії на Україну в цьому місяці, а саме вересень місяць? Скажіть, будь ласка, чи буде наступ білоруської армії на Україну саме в цьому, в цьому місяці? Десятка кубків, двійка пентаклів і шути. Не буде, не буде, хоча розганятися там буде різне. Наступу я тут не бачу. А скажіть, будь ласка, чи буде наступ, чи якісь тяжкі насильницькі дії з Білорусь, з російської армії? Скажіть, будь ласка, чи буде наступ різного роду насильницькі дії з Білорусь російської армії?
Вісім мечів, уміряність і сонце. Е, наступу не бачу, але по сонцю оці обстріли з Білорусь будуть. І вони ще цей місяць будуть, тому що там є по вісім мечів, є якісь угоди, що ми не знаємо, і вони будуть, звідти вони будуть. Добре, хоча б на цьому радість. Скажіть, будь ласка, політична сфера, все, що стосується політики, все, що стосується людей, які правлять Білорусь, вересень місяць. Політична сфера. Луна, Паж Пентаклів і влюблені. Я так розумію, що такого сказати, що щось у вас там відбувається, ах, ах, когось там скинуть чи щось поміняють, цього я не бачу. По луні там йдуть різного роду угоди, які є, є нехорошими для країни, вони стоять з темної сторони, тобто не на благо, не на благо країні, і йдуть якісь різного роду домовленості через фінансування якихось проєктів. Так що в політиці там у вас нічого не зміниться, можливо, будуть обговорювати якісь вибори, у вас наближаються, якимось чином буде підніматися тема, але щоб там щось таке відбувалось, ай-яй-яй, такого немає. Там, в принципі, такий стабільний місяць, багато брешуть, багато обіцяють, всім співають, що завтра, післязавтра настане солодке життя, а так більш нічого не відбувається. Що нам потрібно знати, про що ми не спитали, все, що стосується Білорусь, що нам потрібно знати про те, про що ми не спитали, все, що стосується Білорусь. У нас вісім кубків, у нас п'ятірка жезлів і у нас дев'ятка пентаклів. Вісім кубків говорить про те, що людина, Білорусь якимось чином, у нас вісім кубків, це її як прочитати, вона називається уход від проблем.
І тут в нас говорять, що Білорусь якимось чином починає звертати, зворачувати цю воєнну кампанію. Їм посулили якісь великі гроші. Правильно я зрозуміла, хто їм посулив? Це Росія чи це за кордоном? Росія за кордоном. Гроші йдуть за кордоном. Так що, я думаю, пам'ятаєте, да, що говорили, що ваш Лукашенко ем, бігає, де себе краще продати. Я так зрозуміла, що знайшов. Е, продав, так що будуть якісь за рахунок якихось інвестицій, Білорусь по-тихому почне закривати тему, е, тему, щоб з землі Білорусь пішла російська армія. Це не буде вже, знаєте, так проявлено в цьому році, в цьому місяці, але почнуть іти якісь розмови, почнуть якимось чином, уже щось ви там почнете бачити, якби уходити від цього, що є. Ну, сподіваюсь, сподіваюсь. І питання, яке я завжди, порада, порада для всіх жителів країни на вересень місяць. Порада. Королева кубків, шість кубків і смерть. Королева кубків, це, знаєте, хороша карта, це про якусь радість і про шість, шість жезлів у нас говорить, знаєте, про якісь переможні дії. І оці, знаєте, з однієї сторони переможні дії, з іншої сторони тема війни тут все-таки стоїть, і нам дають карту «Стоп». Я так розумію, що порада, що не переживайте, війна вас не буде стосуватись, війна на цьому закінчиться. Такий воєнний розклад нам дали насправді, ще ніколи так не давали для Білорусі. І згортаються дії Білорусі війни, і навіть на пораду не переживайте. Не треба переживати, що будуть помирати ваші чоловіки, цього не буде. І ітог, да, заключна карта.
Король мечів. Все йде по плану, все йде по плану, треба тримати голову холодною, треба аналізувати, включати аналітику і таким чином, і таким чином не втягатись в різного роду розборки, і це буде вам краще. Чим більш ви будете холодно на це все реагувати, тим для вас буде краще. А з вами була Людмила Хомутовська. І якщо вам сподобалось, прошу поставити лайки, прошу підписуватись на мій канал. А всім людям землі я бажаю здоров'я, я бажаю достатку, бажаю миру. І навіть нашим сябрам, які живуть від мене за п'ятдесят кілометрів, я бажаю, щоб ні ви, ні ваші діти ніколи не бачили війни, а тим більше не чули ті, е, е, тих сирен, які чує зараз Україна. Всім пока!